Це ще не все. У мене є для тебе ще один сюрприз, який знаходиться в бардачку.
Мгм.
Такої реакції я від неї точно не очікував. Але після того, як Віталік вручив мені машину, я відразу поїхав робити сюрприз. Машина дійсно новенька, технологічна, і сьогодні я вам її покажу.
Чи я переживаю? Звісно, переживаю.
Але знаєте, по дорозі було багато думок, адже я розказував, що в мене проблеми з фінансами, а тут раптом я на новенькій машині.
Сподіваюся, буде мій сюрприз.
Але окрім квітів, в мене для неї ще один сюрприз.
Тому ми ставимо її ось сюди. І найголовніше, щоб вона мене правильно зрозуміла. Якщо це вона неправильно зрозуміє, це все. Це тобі. Окрім цього, у мене є ще один сюрприз. Сьогодні я на машині. От ключики. Ми їдемо кататися, коротше.
Серьезно сейчас?
Машина прямо перед нами, от вона.
Ну, у меня шок, я тебе честно скажу. Откуда вопрос? Ты мне просто врала или что?
А... <laughs> Ну, я тобі розказував правду, дійсно, що в мене кредит, у мене зараз з фінансами дійсно проблема, але один мій хороший знайомий вирішив зробити мені і тобі сюрприз. Тому дай мені машинку. Ось ця машинка.
Да, це новенький Hyundai.
Прошу. Це ще не все. У мене є для тебе ще один сюрприз, який знаходиться в бардачку.
Мгм.
І, на жаль, вона мене зрозуміла зовсім не так.